Вітаю на сфері. Про найважливіше життя Рівного та області на цю мить дивіться у денному огляді новин. У Рівному обмежать електропостачання. 22 жовтня з 16 до 22 години промислові підприємства Рівненщини отримають обмеження потужності. Внаслідок масованої ракетно-дронової атаки на енергооб'єкти у всіх регіонах України застосовані аварійні відключення світла. Старі маршрутки та більші інтервали руху. З 1 жовтня у Рівному подорожчав проїзд у громадському транспорті. Тепер потрібно платити 18 гривень за маршрутку і 14 за тролейбус. Водночас рівняни дедалі частіше у соціальних мережах скаржаться на застарілий транспорт, зменшення кількості маршруток та великий інтервал руху. Ми поцікавились у рівнян, чи справді це так. Більше у прямій мові.
Не дуже часто їм користуюся, але коли користувалась, то в принципі більш-менш нормально. Старі автобуси не входять в це нормальне поняття, це дуже такий незручний транспорт, брудний і він потребує заміни, як мінімум, очевидно. Звичайно, ще й за такі гроші, які зараз за нього просять, за проїзд.
Мені здається, є що покращувати, але наскільки мені відомо, минулого року місто закупило нові автобуси, з'явилися нові тролейбуси, це вже позитивно, тому що громадський транспорт оновлюється і, ну, в принципі, є куди рухатися, є успішні практики інших європейських міст, українських міст, але певні позитивні зміни в місті Рівному я помічаю.
Я людина пенсійного віку, їжджу по пенсійному. Це просто проблема для дітей, молодих людей. Воно, да, дорого, тому що зарплати низькі, то і людям воно відчутно дуже. Так як, наприклад, сімерка, одиниця, вони більш новіші автобуси, то комфортніше. А так як є такі маршрутки, що розвалюхи, то да, хоч
Ну, до нас більш-менш 61-ша тільки їздить, старенька, а так 45-та ж хороша маршрутка.
така старенька. Да. Часом такий пік, час, що ходять більш-менш, а от на середині дня то є перериви великі. Так само і маршрутки, так само і тролейбуси.
Всі бідкаються і в ужасі. Раз. А друге, особливо нарікання страшне, на що зняли 49-ту маршрутку, там, де 4 пустили. Просто плачуть люди, кажуть, що щось страшне робиться. Дуже погано ходять ці четвірки, автобуси. І підняли ціну, то люди думали, що буде ще краще, може, вже якось більше пустять їх, чи що ні. Некомфортно, але ж, щоб більше пустили цю четвірку автобуси. То зняли, може, що некомфортно, але ж тоді ця їздила одна за одною маршрутка, тепер тяжко людям добиратись до роботи.
Значно погіршився і якось почав гірше ходити, я б сказав так. Тому це проблема, як на мене. Я вважаю, що ціни на громадський транспорт завищені, їх не треба було підвищувати, адже, як я вже сказав раніше, якість значно погіршилася.
Бо хромає в нас і культура, і перевізники, і взагалі. Ну, не дуже комфортно, але їздимо на чому є.
Естественно, у новых лучше ездить, чем у старых. Ну ничего, якось перетерпим. Главное, чтобы война кончилась.
Рятувальники ліквідували пожежу на пилорамі. Загоряння сталося у приміщенні в селі Деражне. Вогонь пошкодив електропроводку та дерев'яні дошки. Постраждалих немає, причини пожежі встановлюються. А у Рівному рятувальники ліквідували пожежу в автомобілі. 21 жовтня на вулиці Грушевського загорівся «Фольксваген» після дорожньо-транспортної пригоди. Вогнеборці загасили полум'я та відключили газову установку. Легковик знищено вогнем, постраждалих немає, причини пожежі та збитки з'ясовують. У Рівному з'явився сучасний освітній простір. Новий корпус запрацював у професійному коледжі ресторанного і готельного бізнесу. У ньому розташовані класи, лабораторії для переробки молока, харчових технологій і пивоваріння, а також навчальний готель. Більше у нашому матеріалі. Вероніка Нестерук – студентка першого курсу Рівненського коледжу ресторанного і готельного бізнесу. Дівчина опановує спеціальність кухаря, аби вивчити технології приготування страв, правила їх зберігання та сервірування. Зізнається, найбільше до вподоби працювати з овочами.
Я зараз накладаю вялені продукти, вялені помідори, перець, цибуля і сир. Це буде закуска Зевса.
У коледжі відкрили новий корпус, де розташована лабораторія харчових технологій. Відтепер студенти мають можливість освоювати практичні навички на професійному обладнанні. Фахівців навчають дегідрації сировини, запіканню та сушінню, подрібненню спецій і екстракції фруктів.
Сучасний пароконвектомат – це піч для запікання, для сушіння, дуже багатофункціональна, з екраном. За допомогою електронного пульта ми можемо задавати різні температури.
Оновлення коледжу тривало впродовж 2 років. Роботи профінансував Євросоюз, виділивши понад 2 мільйони євро. Ще 334 тисячі євро спрямували на закупівлю навчального обладнання.
І ремонтні роботи, це і розробка проектно-кошторисної документації, супутні послуги, і тут багато, багато різного обладнання, яке ви сьогодні побачили. Зокрема, цей об'єкт був достатньо складним інженерно, він не використовувався раніше, тут не було комунікацій.
Також у новому корпусі запрацював навчальний готель із 9 номерами різної категорії. Навчання спрямоване на підготовку фахівців, які зможуть керувати закладами гостинності та харчування. А у лабораторії для переробки молока працює майстер виробничого навчання Сергій Кривоблоцький. Він розповідає про правильну технологію виготовлення сиру.
Отримали вершки і отримали нормалізоване молоко, з якого будемо виготовляти класичну бринзу.
Отут воно зараз гріється. Зараз має 46 градусів, має бути 37, щоб ввести фермент. Щоб він згортився, щоб нам получився сирний згусток. Рідкі вершки, це після сепаратора, є вчорашні вершки, вони вже охолоджені.
Мета викладача – навчити студентів виготовляти якісну молочну продукцію, реалізовувати її та отримувати прибуток. З 20 літрів молока виходить 2,5 кілограми сиру.
Під час формування можна додавати всякі різні прянощі, спеції, зелень, часник, ну і що ви хочете отримати в кінцевому результаті. Це під час формування головки сиру. Вже як вона зайшла під прес, вже далі нічого не додається, нічого, тільки солиться і все. Ну, все, це класична бринза. Так само можна зробити адигейський сир, але він робиться з цільного молока, не забираються вершки. Можна класичні сири робити, більш витримані.
На Рівненщині змінюють філософію здобуття професійної освіти, аби кожна людина могла поставити ціль – у майбутньому без проблем знайти роботу чи започаткувати власну справу, наголошує директор департаменту освіти і науки ОДА Петро Коржевський. На Рівненщині професійна освіта користується популярністю. Понад 40% випускників обирають навчання у профтехзакладах.
Але цьому якраз і є передумова, що ми модернізуємо будівлі, модернізуємо майстерні, перевчаємо майстрів, викладачів, інвестуємо в їхній індивідуальний розвиток, в траєкторію кожного здобувача освіти, змінюємо освітні програми, змінюємо підходи до виробництва, намагаємося вчити людей переробляти продукцію.
Європейський Союз щиро пишається тим, що зміг підтримати цю трансформацію. Ми інвестували понад 2 мільйони євро у реконструкцію та сучасне навчальне обладнання, щоб створити простір, де молоді українці, а також дорослі можуть опановувати реальні, практичні і так і необхідні для відновлення України навички.
Серед цікавих локацій у новому корпусі – лабораторія пивоваріння. Там розміщений повний технологічний цикл – від підготовки води до готового пива.
Процес варіння пива там триває близько 8-10 годин, але готове пиво буде щонайменше через 21 день. Є для цього все необхідне обладнання. Студентів навчаємо тут. Студентам подобається, це цікавий напрямок, цікава нова професія. З 1 вересня ми разом з ними це опановуємо.
Просто понравилось і вибрав. Така цікава професія.
У коледжі професійної освіти нині навчається понад 500 студентів, а нові спеціальності опановують близько 40 осіб. Директор навчального закладу розповідає, що корпус пустував понад 20 років, адже після закриття місцевого радіозаводу потреба у радіообробці зникла.
Він почав Рушитись. І він би, мабуть, і розрушився, якби не цей проект, якби не європейські кошти, якби ми не знайшли донорів в особі німецького банку КФВ і Українського фонду соціальних інвестицій, які допомогли реалізувати наш проект.
Незабаром оновлені заклади професійної освіти запрацюють у Сарнах та Квасилові. Вони також отримали європейську підтримку.
Для того, щоб Україна мала розвинену економіку, дуже важливо сьогодні інвестувати в підготовку саме таких фахівців, таких спеціалістів. Більше того, дуже важливо інтегрувати в систему підготовку також розвиток підприємницьких навичок, тому що саме розвиток малого і середнього бізнесу є основою для гарної і сильної економіки будь-якої країни.
Оновлений корпус коледжу дозволив отримати ліцензію на набір 240 здобувачів освіти та підготовку фахівців за новими професіями. Загалом сьогодні в області вже діє 36 навчально-практичних центрів із сучасними лабораторіями. Це дозволяє Рівненщині й надалі залишатися лідером профтехосвіти України. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин. 75-річну рівнянку аферисти ошукали на понад 630 тисяч гривень. Днями жінці зателефонували невідомі, які представилися працівниками поліції. Вони залякували її притягненням до кримінальної відповідальності за нібито купівлю ліків російського виробництва. Після переказу грошей зв'язок з аферистами обірвався. Наразі у мене все. Оперативно про головне дізнавайтесь на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе. Побачимось у вечірньому випуску новин.